Михайло Слабошпицький. Що ж буде з Костиком? Розповідь старого Сен-Бернара. Хороший хлопчина Костик, але ніхто не знає, скільки в мене клопоту з ним. І вдома стережи його, щоб ніхто не вкрав, і пильнуй, аби ніякої шкоди не зробив, і на прогулянку виведи, бо сам не здогадається вийти. Утупиться в телевізор і сидить камінчиком цілісінький день. І додому з прогулянки приведи, може сам заблукати в місті. І черевики змуши витирати об килимок біля квартири. Як не нагадаєш йому, то прямо з брудними зайде. І скрізь у коридорі ступаки Костикові видно. Ой, Костику, Костику, коли вже ти нарешті підростеш? Сиджу оце в кутку на кухні і серджуся на нього, бо як не сердитися? Понад'їдав варення з банок і звернув усе на мене. Прийшла мама з роботи, а Костик їй: «Наш бон варення їв», і показує пальцем на свою шкоду, збитошник. Подивилася вона на банки, на мене, а потім на Костика. Так пильно подивилася і каже: «А я й не знала, що мій син навчився казати неправду». Костик почервонів, підскочив до мене і смикнув за вухо. Є в нього така погана звичка. Коли мама зробить йому зауваження чи посварить, він мене шарпає. Хоч і болить мені, але терплю, що з нього візьмеш, малий ще. Лежав оце я, лежав на кухні, сердився на Костика та й пересердився. І вухо зовсім перестало боліти. Глянув на годинник, уже друга. Час би Костика вивести на повітря. Він і так блідий після грипу. Раніше щоки були, як червоні яблука. Заходжу до нього в кімнату і голосно кажу: «Гав, гав!» Це значить на вулицю. Костик слухняно одягається, а вже в дверях запитує: «Боне, ти більше не сердишся?» Він і сам добре знає, що не вмію довго сердитись. У всіх сенбернарів такий характер. Вони легко вибачають. А як же я можу не вибачити Костикові? Відповідаю йому дзвінким гавкотом. Не хвилюйся, я вже й забув на тебе сердитися.
Тільки вийшли на вулицю, Костик у калюжу стрип, аж мені в очі бризки полетіли. Я хотів на нього сердито гавкнути, а потім передумав. Усе одно не послухається. Тут треба діяти рішучіше. Підскочив до Костика, зубами за комір хап і витяг з калюжі. Тепер уже він на мене розсердився, надувсь і мовчить. Мовчи, мовчи, думаю я, перемовчиш. Інакше з тобою не можна. Раптом попереду звідкись узявся кіт. Дорогу нам перебігає. Костик різко штовхає мене в спину. Фас, бон, фас! Це щоб я наздогнав кота і поскуб його. От вреднючий хлопчисько! Ми, сенбернари, серйозні собаки. Ми за котами не ганяємо. А він хоче, щоб я поводився, як легковажний цуцик. Я докірливо подивився на Костика і різко сказав «Гав!» Тобто біжи сам. Ну й лінько ж ти, Боне, дорікнув мені Костик і вхопив камінця, щоб пошпурити в кота. Але тут я його зубами за рукав хап і не відпускаю. Пошарпав, аж доки він камінця не випустив. Не даєш ти мені нормально жити, скаржиться Костик і смикає мене то за вуха, то за хвіст. Я вдаю, буцімто мені зовсім не боляче, і він швидко забуває, що розсердився за камінь. А потім ми йдемо на пустир і бігаємо там на випередки. Костик завжди хоче бути першим, тому я ніколи не вириваюся далеко вперед. Біжу, біжу, а якщо він залишається позаду, то раптом починає накульгувати. Костик ураз наздоганяє і переганяє мене. І тоді він такий радісний, що ж мені радісно стає. Гасали ми довго, я навіть не встиг оглядітися, що вже зовсім пізно стало. Гав, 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 сердито гукаю. Тобто час додому. А він сердиться, упирається, але я рішучіше хапаю його за колошу й тягну за собою. Він тільки ноги встигає переставляти. Не даєш ти мені нормально жити, Боне, жалібно пхинькає на ходу. Пусти ще трохи погуляти. Але я невблаганний, бо знаю, що мама давно нас жде. Вона з мене суворо спитає. Отак ми й живемо.
А оце я дізнався, що Костик скоро до школи піде. Дізнався та й зажурився. Хто ж там за ним наглядатиме? Собак чомусь до школи не пускають. Не сплю ночами, усе думаю, що ж буде з Костиком?